Укрінформі починає працювати медіашкола. Про те, чому, як і хто буде навчати учнів у цій школі, запитаємо у його директора Артема Стельмашова. Отже, Артеме, будь ласка, основні напрямки діяльності школи.
Ми будемо запрошувати до викладання і медійників телевізійного профіля, і радійників, і інформаційників, і газетників, і журналь, журналь, журналістів журнальних видань. Тобто ми хочемо, щоб тут студенти, майбутні журналісти, готували себе в різних напрямках журналістики, зрозуміли, що їм більше подобається, що їм цікавіше, отримували знання в риториці, в вмінні формулювати свою думку і так далі і тому подібне. Тобто ми будемо готувати таких спеціалістів широкого фронту, а потім забрати найкращих на практику для того, щоб вони вже деталізували свої вміння і могли приносити користь і самому інформагентству «Укрінформ».
Дуже дякую. Ну і про, власне, саме заняття. Перше заняття, воно буде винятковим, тому що тут буде особлива тематика, про яку ми зараз запитаємо у викладача цієї школи, у пані Ганни. Анно, прошу вас. Так. Прошу.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Отже, Анно, про перше заняття. Тут більше буде теоретичних викладок, зараз практичних, і чому воно буде присвячено?
Перше заняття називається у нас словесна імпровізація. Я вважаю, що це найнеобхідніше у журналістиці, в принципі, і, можливо, навіть в житті. Одне з найважливіших вмінь, так? І тому фактично все заняття, яке у нас відбудеться, це практика, де люди зможуть пробувати діставати зі своїх недр якісь такі слова вичурні, вибіркові, які, можливо, вони навіть не використовують у повсякденні, щоб показати дійсно якийсь рівень свого словникового запасу і словесної імпровізації.
Дякую вам, успіхів. Дочекаємось знання, дочекаємось початку заняття, а поки що декілька слів ми запитаємо у самих учнів. Будь ласка, власне питання одне. Навіщо вам медіашкола і чому ви прагнете тут навчитися?
Я хочу реалізуватися як філолог і як журналіст. Мене цікавить особливо практична частина цієї практики.
Практично в журналістиці, так?
Так, теорія у мене є навіть дуже багато, мене цікавить практика.
Так. Будь ласка, ну і до вас, до вас, до вас одне запитаннячко. Так, готуйтеся, ви ж майбутній журналіст, уявіть, що ви даєте інтерв'ю. От який найважливіший меседж, на ваш погляд, має доносити журналіст до суспільства?
Ну, правду, в першу чергу правду. Ну.
Ну що ж, я тоді бажаю, щоб і наші учні, які роблять перші кроки у журналістиці зараз, от з правди почали, правду доносили і правдою завершили, власне, або продовжили свою кар'єру. Це початок проекту «Медіашкола». Дякую всім, хто з нами. На все добре.
Колеги, ми нарешті починаємо. Вибачайте за затримку.
Але певні організаційні питання. Сьогодні ми починаємо нашу медіашколу в Укрінформі. Ми дуже раді, що нам вдалося організувати цей захід тут, в місці, де було, де був інформаційний центр з Євро дві тисячі дванадцять, де все дуже красиво, якісно, симпатично і гостинно. Я хочу, перед тим, як ми почнемо сьогодні розмову з нашим прекрасним лектором Анією, Анною, хочу надати слово для якогось такого привітального неофіційного слова для генерального директора інформаційного агентства «Укрінформ» Олександра Олександровича Харченка. Будь ласка.
Доброго вечора, друзі. Я теж хотів би вибачитися за затримки, ну, будемо виправлятися. Більше такого не повториться. А, ну, в таких випадках представники канадських оптових компаній кажуть, вам повезло. Я вважаю, що вам повезло. Чому? Тому що ви взялися освоювати найцікавішу в світі професію, на мій погляд, і ви прийшли для цього в найправильніше місце, де найкраще, на мій погляд, це робити. Про професію. Чому я глибоко переконаний, що це найцікавіша в світі професія, тому що ви ніколи не будете двічі робити одну і ту ж саму роботу, ви завжди матимете нові враження, нові зустрічі, нових людей. У вас є завжди можливості для саморозвитку і самовдосконалення, бо без цього професія неможлива. Ви, зрештою, завжди матимете почуття самоповаги, тому що ну, ви наочно бачитимете результати вашої праці. І в Україні, ну, сьогодні професія журналіста – це якось знаково і особливо важливо. Тут класично всі згадують уже, що Майдан починався з поста Мустафи Найєма, і без журналістів не було б, напевне, перемоги на Майдані. І сьогодні, коли йде війна, журналісти теж не менш важливі люди, ніж люди зі зброєю. І сьогодні і завтра, коли Україна без реформ, власне, ми знаємо, не стане демократичною країною, ця професія теж дуже потрібна. Тому з усіх точок зору, мені здається, що це дуже, дуже правильно. Тепер про Укрінформ. Ми інформаційне державне агентство, з усіх агентств найпотужніше в цій країні. Для того, щоб масштаби, я так штрихами масштаби розуміть наші, у нас журналістів більше сотні працює. У нас ми працюємо цілодобово, власне, що небагато хто може собі сьогодні в Україні дозволити. У нас шість мовних версій, включаючи китайську. Тому якщо ви будете у нас друкуватися і якусь інформацію візьму для китайської сторінки, ви потім можете скромно сказати, що ну, уявляєте, яка в мене аудиторія.
уявляючи масштаби того ж Китаю. Власне, у нас найрозгалуженіша мережа журналістська в Україні. У нас потужний, потужний фотосервіс, фотослужба, і агентство вже майже столітню історію має, тому у нас архів теж майже столітній, ніхто таким теж похвалитись не може. У нас найрозгалуженіша мережа з усіх агентств світова. Ми маємо журналістів в усіх провідних столицях світу, і Вашингтон, і Брюссель, і Москва. Теж потрібна там людина. Це Варшава, Берлін, Париж. Це класні журналісти, це перспектива знов-таки для наших людей працювати за кордоном. І мені здається, що чим гарна наша медіашкола буде, тим, що це, так би мовити, два в одному. Ви не просто можете приходити тут і отримувати якусь теорію, а тут же апробовувати її на практиці. В нас є молодіжна редакція, чи, не знаю, напевно, її правильніше буде назвати якоюсь експериментально-дослідницькою, тому що вік там не має значення. Молодіжна це буде трошки якби викривлено. Артем Стельмашов якраз нею керує. І я би радив всім брати участь відразу, крім того, що ходити на заняття в школу, долучатися до цієї редакції, до роботи в цій редакції, тому що це можливість реально там не тренуватися на кошечках, як в тій комедії казав один персонаж, да, а зустрічатися з нормальними, з реальними ньюзмейкерами, брати в них інтерв'ю, ходити на реальні події, робити репортажі з реальних подій. Тобто все те, що теоретично ви отримуватимете, тут, отримуватимете, тут же апробувати на практиці. Плани у нас в нашого агентства теж амбітні, великі. Ми скоро оновлюємо наш сайт, міняємо на значно потужніший, значно цікавіший, в якому велике, велике місце буде мати мультимедійні проекти. Я так розумію, що вам це буде близько. Працюємо над створенням телебачення, хоча це буде, напевно, якийсь такий мікс інтернету і телебачення. Тому е, і ми зацікавлені в нових людях, в свіжій крові, в оновленні в оновленні кадрів. Тому е, всіх найяскравіших, найцікавіших людей ми будемо ми будем до них приглядатися і забирати до себе. Ну, я сподіваюся, що за найяскравіших буде якась конкуренція, і у вас буде завжди можливість вибору, і ми сподіваємося, що ми будемо не останні. Одне слово, мені здається, це буде цікаво. Я би вам радив експериментувати, креативити, не боятись помилитися, тому що ну, не так страшно помилитися, як стояти, застигнути в своєму розвитку, не розвиватися. І успіхів вам, удачі і успіхів нам. Спасибі.
Да, дуже дякую. Напевно, ми будемо починати. Я вам коротко розкажу про план нашого сьогоднішнього дня. У нас е, зараз буде наша Аня виступати з е, тренінгом на тему е, комунікації, імпровізації. Так, словесна імпровізація. Аня досвідчена телевізійниця, викладає е, в університеті Карпенка-Карого. Ну і взагалі розкаже, напевно, більш докладно про себе. Е, ми планували сьогодні одного спікера, але якщо вам буде не вистачати, якщо ви захочете залишитися після, е, після Ані не тільки на невеличкий там солодкий стіл, то в принципі з вами ще поспілкуюсь я, розкажу вам про е, якісь особливості комунікації з медіа, з журналістами, якщо ви, наприклад, потрапите не в журналістику, а в піар, в якусь державну структуру, в зв'язки з громадськістю і так далі. Тобто ми про це теж можемо сьогодні поговорити, але лише тоді, якщо ви після тренінгу Ані ще будете мати сили, да, якщо будете живі. От. Ну, тоді будемо починати з Анією, а там перерва і солодкий стіл, а після нього подивимось, чи буде ще можливість. Наступного разу в нас вже буде по двоє спікерів виступати. Це у нас буде з телеканалу ес те бе Євгенія Мотрич. Ем... І хто у нас ще буде, Наташа, нагадай мені? А, Людмила Тягнирядно про журналістське розслідування. Так, це е, вона розкаже про такий дуже цікавий жанр. От. Ну і кожного разу у нас буде по два заняття за один п'ятничний вечір. От. Ну, в принципі, думаю, буде дуже насичено, цікаво. Більше того, можна буде приєднуватися там з другого, з третього заняття, можна буде прийти на один раз. Тобто ми будемо завжди бачити раді вас в будь-якому вигляді. І дійсно, до мене звертайтеся в будь-яких соцмережах, ВКонтакті, Фейсбуці, і ми з вами домовимося, як ми почнемо співпрацювати по молодіжній редакції. У нас є окремий сайт, в принципі, ми працюємо з, ну, в, в тісному зв'язку, ми є частиною Укрінформу, тому ми інколи потрапляємо і на сайт Укрінформу з нашими інтерв'ю, репортажами, новинами, замітками, інколи попадаємо на наш молодіжний сайт, тобто ми будемо дуже раді співпрацювати, і якщо все буде дуже круто, може навіть платитимемо гонорари. От. Тому, в принципі, ми з задоволенням Готові до активної співпраці. Ну і, напевно, ми подумаємо, як би так зробити, щоб у нас не було такого якогось офіційного бар'єру, <laughs> щоб ми не, не дуже офіційно виглядали. Вибачте мене сьогодні за те, що ми якісь дуже офіційні, напевно, були на початку. Аня виправляється. Да, дякую.
Цінення словесного. І всі вправи, які ми робитимемо з вами сьогодні, вони транслюються, да, до цієї теми. Тобто ми говоримо про цінність слова з да. <laughs> Я знаю людей, які просто готові померти, коли виходять говорити тост. Або ви виступали, десь вас заклинило, і ви не знаєте, як піти далі. На цьому тренінгу ми опрацюємо кілька методів, ви будете працювати. Українська мова, вона дуже багата, ми про це всі з кількома даними словників, така цифра. Тарас Шевченко. Я не хочу, щоб ми були з вами цими людьми, які говорять «подай это» мови, а хто я так собі переклав у Google Translate. Ну, або там редагував після цього в найкращому випадку.